Всім привіт, друзі! Сьогодні ви на каналі Улюблені друзі Влада. Ви дочекалися цього відео, якого я вам сьогодні хотів випустити. Так що тримайте відео. Сьогодні ми будемо знімати реакцію Жорика на пір'їнку і на мишку. Так що давайте не медлить, а приступимо до відео. Начинаємо. Так, давайте перше буде це у нас пір'їнка. Тому що ми з пір'їнкою часто граємося, а от з мишкою ми так. Ой. Ну, ну, частенько ми е, з мишкою граємося, а з пір'їнкою ми не так часто граємося, так що можемо сьогодні з пір'їнкою погратися. Відео длитиметься п'ять минут, ну п'ять хвилин, тому що мені ще треба його викласти, і мені просто времени багато ще треба, щоб його викласти. Так що відео буде длитися п'ять минут. Давайте ми зараз його так поведемо. Давайте прийдеться нам пір'їнку видно, ну, мишку прийдеться видно брати, тому що він до мишки видно частіше привикший. Так, так, так. О, ні, о, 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 о. Прям, о, хорошо так начиналось! Яка хороша пісня! Уже й улов був, ось оклює. Дивіться, аж вудка гнеться. Ну це хороший улов, прям при... Ой, не порвав ти її там случайно був відпустив так, будто рванув. Прям такий от зацеп. О, ну, ну ось дивіться, оце був хороший зацеп. Прям хороші такі закиди, хороші закиди і хороший улов. О, дивіться, дивіться, прям встає, встає, встає. Давайте зараз пограємося. О, дивіться, що він творить! <laughs> Ви бачите, що це він творить? Дивіться, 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 дивіться. Я, я, ну, ну, я так не думав, що він таке почне робити. Ой. Ой, ви що їм зробили? Містер Жора? Ви мені поламали. Ви мені поламали іграшку. Містер Жора, ви мені іграшку поламали. Він поняли, він її держав, він просто одірвав колпачок. Просто це, це клас! Дивіться, як він грається. Оце, оце те, що треба. Оце відео. Так, давай, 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 давай. Він там десь сидить, зараз я вам поверну. Поверну. Воно, бачите, він сидить. Ну, давайте погнали. Так, давай, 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 закидувати. Ага, ну оце ж він не такий активний. А ні, а ні, дивіться, ну дивіться. О! Я вам би показав, як він на стіни скарабкається, як я отуди пір'їнку показую. Так він, ви би залайкали таке це відео вообще.
Болить живіт?
Ну, я вам показати не можу, тому що це треба йому великий розбіг. І отак, поняли? Ну, ось, бачите? Ось бачите, як на- ре- бачите, відреагує. Ага, значить, він ліг там і не хоче нікуди йти. Це його місце. Ага. Ні, ну, ага. Він, оце, понімаєте, так бере. Оп. Сразу поняли. О, встає, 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 встає. Давай, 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 давай. Ага. Так, не відірвав там пір'їнку. Колпак. Ой, видно, колпачок порве, е, видно, поламається скоро, тому що він там тріщину пустив. Ну, нічого. Як сказати його на перше, ага. Давай, давай, давай. Оп. Оп. Оп, оп, оп. Так. Давайте, давайте. Оп. Так, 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 закидаємо. Ні? Ну. Ні. Ладно, друзі. Чуть-чуть осталося, і я буду заканчувати відео. Ага. Все, зловив. Бачите, не відпускав, все. Так, все, зловив. Вудка гнеться. І все. Так. Я ще раз закинем. Угу. Так, друзі. Ага. Ну, все почти. Добре, друзі. Всім гарного вечора, всім пока-пока. До нових зустрічей. Завтра вийде ще одне відео. Всім пока-пока.